Добрий день, студія. Сьогодні вас вітає студія Columbia Pictures. В рубриці у нас знову мій любимий Ліон. Хто ще не зрозумів, апарата я взяв на останньому ка бе. Бричка мені дуже навіть сподобалася. Катаю я, як ви бачите, знову full голда, та сама збірка, що минулий бій. Сподіваюся, що ви дивилися попереднє відео. Якщо ні, то бажаю вам приємного перегляду, можете його передивитися. Так само там хороший бойок вийшов. Значить, приймаю я рішення, пацки, поїхати спочатку бою сюди, от в ці от кущі, отут стати, щоб не вимахуватись, їхати наліво, стояти в кущах, там, відстрілюватись як-небудь. Тут я дивлюсь, що тринадцять сто п'ять щось їде на низ, бачу, світить він всіх тих ПТшок, розумію, що тут немає сенсу вилазити, бо в них є так само ЛТшка, яка мене підсвітить. Приймаю рішення перекидати до нього вниз впасти, бо бачу, що він їх світить далі, і вони стоять просто на місці. Там тим більше виїжджає дуже багато хавальників, типу такі як Гріль, такі як Тайп, і хочу я в них вкрасти дамаг. Виїжджаю, бачу, світиться бабаха, боюсь, що кине вона блайнд, щоб ще мене не вбила, бо вже такі прецеденти пацки були, що на початку бою я відкисав. Світиться сорок нуль п'ять, розумію, що її легко пробивати, виїжджаю легенько в неї кидаю. Кидаємо ще раз, бачимо, що вона під оглушенням промахується, кидаю вверх, друга бабаха так само кидешнула, скинула в сторону. І кидаємо її третій раз, і ми розряджаємо три снаряди. Тобто непогано, типу, три тички дали, і на тому добре. Заряджаємось, бачимо, що у нас тринадцять сто п'ять знов втік звідси, він більше мені не буде тут світити. Дивлюся, що там десь є гріль, його там не видно. І тут я, певно, що думаю втікти назад, але бачу, що мої вже вкатують тяжів. Ну і я приймаю рішення поїхати з своїми, катити разом в тяжів, їх добрати, бачу їх тут двоє, тут тільки Хевік і п'ятдесят бе. У нас тут, е, чотири пацана. Як там, одна є така пісня, що нас було троє, чи як там, троє пацанов, чи як там, коротше, не суть важно. Бачимо Хевіка, виїжджаємо, кидаємо, нам допомагає Тайпік. Дивимося, що нас ззаду не було видно, розряджаємось йому в мотор, сподівався на якийсь підпал. Кидаємо ще одну мотор, він підгорає, але на цей раз в нього є автоматичний вогнегасник, бачимо, що його ніхто не забирає, доводиться мені вкинути останню тичку. Тут, пацки, я дивіться, як сейвлюся для того, щоб в них не вийшов звідси, мене ніхто не прокинув зараз, якийсь там ФВшник, і щоб арта мені не вкинула, не дала пробиття. Тут я слідкую за тим, щоб в Е чотири не вистачало до мене метрів, щоб він мене підсвітив. Плюс я заряджаю снаряди, стою, не поспішаю нікуди, ще тим більше там ззаду стоїть бешка. Дивимося, що зверху ще Мінотавр їде, знизу Фоч, знизу сімсот п'ятий. Розумію, що вже немає часу, коли чекати. Заряджати хочу ще третю тичку потихеньку, бачу, що встигаю зарядити, падаю просто в Е чотири, даємо одну.
Падаємо, кидаємо йому знову мотор, даємо дві з катком, пощастило. Ну і зараз нас його добирає фош, з одної сторони і добре, з другої погано. Бачимо, що зверху виїжджає бабаха, вона собі там щось вицілює, ми пацки не дурні, ми собі тікаємо звідси, бо ми, як там, я ж не лох вам, щоб підставлятися під, під бабаху. Чого я так кажу, що я не люблю бабах на Леоні, бо вже був один прецедент, що я стояв в кущах, і пацки на початку бою, коли я розряджав барабан в їхню бабаху, вона мені просто взяла, закинула блайнд і взяла мене цим самим пробила і майже вбила. Це був самий перший бій на Леоні. Якщо ставимо лайк за такі пробиття. Бачимо, світимо, світиться сто п'ятий, виїжджаємо, тихенько зводимось, не спіша, кидаємо, добираємо. Тут нам щастить, що ми цей мінус робимо, бо він більше не кошмарить нашу базу, він не кошмарить нашу арту з бабахою. Тут дивимося, що в них ще є концепт і ТВПшка, бачимо, що концепта збриває бабаха. Думав кинути гриля, гриля не видно, він ховається. І тут ТВПшка вирішує вкатити в бабаху, і це дуже навіть добре, бо то, що я фул заряджений, йому ще й дає арта стан. Ми виїжджаємо. Опа, рикошет. Самі бачили, да, як полетіло класно. ТВПшка обсирається, вона не думала, що я тут є. І я її просто зараз на халяву виходжу від башки і забираю. Тобто дві тички халявні я її закинув. За рахунок того, що в мене є кути, в мене є барабанчик такий самий крутий, ну і в мене є ще броня в башті, через що він і не міг зупинитися, мене просто вицілювати, пробивати. Приймаю рішення поїхати кинути пару тичок в жопу їхній бабасі, поки їхня бабаха друга стоїть на базі, і арта тим більше на мене сюди не буде зведена, ще, тим, ще в них десь є сімсот п'ятий. Тут я дивлюся, куди в них дивиться бабаха. Дивіться, пацики, уважно, викатуємо рикошетик першим вистрілом. Захоплюємо на автоприціл, їдемо скоріше, пробиваємо. Тут я вже виріша-, вирішую добрати його, бо то, що його ніхто не добирає. Бачимо, світиться сімсот п'ятий, світиться бабаха. Стаємо, заряджаємось. Тут я думав, може їх об'їхати, тако, знаєте, ззаду, зробити їм план капкан. Але розумію, що я там буду один, і в випадку чого їхня бабаха візьме мене вкатить і просто мене або з-, званшотить, або дасть пробиття і мене забере тараном, або там арта і тому подібне. Бачимо, світиться бутилка, даємо їй одну тичку. Тут ми її зараз добираємо. Да, нам щастить. Чисто ми її схавали. Це нормально, пацки. Один снаряд, заряджаємось далі, бо того, що нема снарядиків, плюс мої все одно не пушать. Бачу, бабаха в них відтягнулася звідси, тобто можна поїхати вперед. Напевно, що вона відтягувалась, бо думала, що я буду їхати ззаду. Тут я дивлюсь, сімсот п'ятий кидешиться, хочу зарядити четвертий снаряд, щоб в мене була повна кидешка. Викатую просто сімсот п'ятого, бо я розумію, що я можу йому фул барабан дати і розрядитися.
І прийняти від нього навіть одну тичку. Мене зараз, дивіться, що робить арта. Пробиває мене арта в борт на дев'ятсот. Класно, пацки, вісімсот вісімдесят вісім. Одною тичкою я обсираюсь, не пробиваю. Даю сімсот п'ятому дві, даю сімсот п'ятому три. Ну, я йду фул КД, відкатую повністю назад. Не хочу, щоб він мені кидав. Плюс сейвлюся від сраної арти. От можете подивитися, куди мене пробила арта. От. В кришку корпуса за баштою. Я сподіваюся, що вам видно. Кидає арта знов в ФВшника. Тут я просто заряджаю вже шоти, бо того, що розумію, що мені не вистачить одного вистріла. Бачу, сімсот п'ятий собі вкатує, його забирає бабаха. На ту ФВшку немає сенсу падати, там вже немає ХП. Летимо мститися бутилці, бо це пацики просто діло честі. І плюс нас горить воїн. Влітаємо в цю парашу. І тараном, пацики, скільки вона мені зносить? шістсот сорок для того, щоб забрати п'ятдесят два хп. Слабо. Такий от бій вийшов, пацики, сім тисяч п'ятсот дамага, шість фрагів, результати бою перед вами. Пишіть коментарі, як вам цей бій. Пишіть, що арта не імба. З вами був ваш skillrain. Всім гарного дня.